Сьогодні день народження святкує найкращий тато та дорогий дідусь. Звати нашого іменинника Валерій Михайлович. І це вітання ми веземо для нього в село Топорівці. Сьогодні для вас, дорогий імениннику, ці подарунки. І буде звучати дуже гарна пісня для найкращого тата у виконанні нашої донечки Софійки Вериги у подарунок від ваших дітей, які вас дуже сильно люблять, які вас дуже поважають і які вдячні Богу і вам за те, що мають прекрасного батька. Тож, дорогий, приймайте ці вітання від вашого сина Михайла з невісткою і маленької внучки Надійки. Дуже вони вибачаються, що сьогодні не змогли особисто вас привітати, дуже вони зараз далеко. І просили передати, що дуже за вами сумують, дуже сильно вас люблять і щиро вітають. Бажають міцного здоров'я, бажають багато щастя і радості у вашому житті. Бажають, щоб кожний ваш прожитий день був насичений здоров'ям, любов'ю, щастям, світлом, добром і радістю. Нехай у кожному дні завжди панує повага ваших рідних, нехай ваше батьківське серце буде завжди у спокої за своїх дітей, бо тому що вони далеко, вони не вдома, і я знаю, що тато, мама завжди переживають за своїх дітей, і особливо, коли вони так далеко. Нехай буде у вас всіх все гаразд. Ви дуже гарна родина, дуже прекрасна родина, сім'я. Ми вже неодноразово робили вітання для вас, у ваш, у ваш дім, вашу дружину вітали, а сьогодні їдемо до вас, щоб зробити найкращому татові приємно, радісно, і щоб цей день вам запам'ятався, і щоб ще нагадати і сказати, що ви дуже-дуже особливий для своїх дітей, дорогий і найкращий тато на землі. З днем народження!
Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
Ай, вітаємо.
Валерій Михайлович, слава Ісусу Христу! На вашому подвір'ї, на вашому, біля вашої хати, прийшли до рідного дому, до найкращого тата, до доброго щирого дідуся, щоб привітати вас сьогодні.
Найки, слава Богу, святому.
Вітаю ваш син Михайло із сім'єю, ваша внучка Надійка, їхня мама, дружина, ваша невістка.
Так.
Дуже щиро вони хочуть вам сьогодні не тільки сказати гарні слова, а в першу чергу подякувати за те, що ви найкращий тато для них. Кращого бути й не може. Хочу, синочок, вам подякувати за вашу підтримку, за те, що ви завжди-завжди поряд із ним. Нехай так далеко, але ваші ті щирі слова за нього, ті переживання, він то дуже сильно відчуває. Сьогодні у ваш день бажають вам, тато, міцного здоров'я, бути завжди таким, який ви є. Добрий, щирий, розумний, мудрий, надійний, вірний тато, найкращий дідусь. Нехай у вашому житті завжди буде багато щастя і радості, багато світлих, радісних, сонячних днів, багато посмішок, любові ваших рідних, їхньої поваги, уваги до вас, підтримки і допомоги, коли вам потрібно. Нехай словом, нехай добрими такими щирими обіймами, але це батькам нам дуже приємно і дуже дійсно це потрібно. Я вам цього бажаю і, звичайно, що Божого благословення на многі літа.
Дякую. Дякую, дякую вам. Дякую синові Михайлові, дякую доньці, не кажу невістці, доньці.
Дивіться,
І внучці, і внучці, яку ще не видів.
Як це гарно. Маленькі. Я знаю, <laughs> що ви ще їх не бачили.
Дякую вам всім. І вам дякую, що ви...
завітали
<laughs>
Ви знаєте, я вже
на наше подвір'я.
Так.
теж плачу, бо мені аж мурашки по, по шкірі, бо тому що життя так проходить.
Так. Ну так, ну, так складається життя.
Так.
Ну, хотілося б були разом. Не виходить.
Так.
Ми маємо надію, що якнайшвидше це так все станеться.
Маємо, думаємо, що так не буде все.
Так, так.
Буде найкраще.
Дякуємо вам, дякуємо.
Тут ще маємо тортик для вас. А ну, пішли, йдемо давати дідусеві тортик.
О. Ходи сюди.
Ну.
Ходи давай.
Ти, за... Ти забув?
Ага, вставай з дідом.
Діду, вітаємо тебе.
Тако.
Кажи, вітаю, дідусю, так?
А. О! <laughs> Кажи дякую.
Рівний з тобою.
А ну дивись на дядю.
А ну таку оберни, то таку оберни, оберни сюди.
Та, ну і що, ви, я ж думаю, ви здогадалися, ми приїхали з колонкою, з нашою юною співачкою, будемо співати вам пісню для найкращого
Ну, співати.
Дякую.
тата, дідуся. Нехай у вашому житті завжди так буде, радісно і, знаєте, така теплота від ваших дітей, бо тому що, значить, ви це заслужили, бо ви віддавались.
Так. Так, хоч вони далеко від нас, але ми все з ними.
Але ми їх любимо, скучаємо.
Так.
І нічого не каже.
І покладемо.
Каже, бо я сильний.
Ну, ти такий чемний хлопчик. Все, я вас обіймаю, тако від них і від себе також, щоб ви були здорові, це саме головне.
Я дякую.
Йдемо співати, йдемо.
Хоч минають вирієм літа, на поріг до батька я вертаюсь, де тепло родинне і доброта, де обійми татові чекають. Любий рідний тату, не сумуй, відлетіли діти, наче птиці, до рідного порога кличе нас дорога, де б у світі не були. Дякую безмежно за любов і за віру у тяжкі хвилини. Ти моя опора знов і знов, де б не була доленьки стежина. Любий рідний тату, не сумуй, відлетіли діти, наче птиці, до рідного порога кличе нас дорога, де б у світі не були. Любий рідний тату, не сумуй, відлетіли діти, наче птиці, до рідного порога кличе нас дорога, де б у світі не були. З днем народження! Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим, бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну, я роду славного зернинка, я українка, українка.
Щиро дякую.
Щиро дякую, дякую вам всім.
Дуже гарно, дуже приємно, дуже. Я вже тут се наплакала збоку, що нас діти люблять, так, люблять, не
Дякую. Дякую вам. Дякую вам, дякую дітям, дякую всім.
Ми щасливі.
забувають, поважають.
Тато.
Так, а ми скучаємо.
Ну так.
Так і згадаю, що
Чують, вони чують чи ні, що мама каже?
та, скучаємо сильно.
Мама скучає. Добре, все, гарного вам свята, все найкраще.
Нічого, дуже і, і вам, і
Дякую
Ходи,
вам, і вам.
вам.
тебе ще раз обнімаю.
Дякую.
Видите, який він у нас ласун? Його би й хотів убити, то не можна.
Я такий?
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання, миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження.